Трикімнатна хрущовка Олени на околиці міста дихала вологою та дитячим сміхом, хоча останнього ставало все менше. Олена була багатодітною матір'ю, яка виросла в стінах дитячого будинку. Вона не знала тепла материнських рук, тому кожну краплю своєї любові віддавала п'ятьом дітям. Але любов'ю не заплатиш за оренду. Скрута стиснула її горло, коли на порозі з'явився господар квартири. Чоловік, не добираючи слів, заявив: «Або завтра до вечора на столі лежать гроші за три місяці, або твої манатки разом з малечею опиняться на тротуарі. Мені байдуже, що в тебе хтось там хворіє». У той сам час у центрі міста, де скло хмарочосів відбивало холодне сонце, Артем стояв перед дзеркалом елітного бутика. Підготовка до весілля була в самому розпалі. Його наречена Вікторія, донька впливового забудовника, вибирала між двома відтінками шовку для серветок, дорожчим за весь річний бюджет родини Олени. Артем був втіленням успіху, залізна хватка, мільйони на рахунках і повна емоційна глухота. Він звик, що все в житті можна купити, від вірності партнерів до посмішки майбутньої дружини. Шлюб для нього був просто черговим вигідним контрактом, який мав зміцнити його імперію. Проте доля любить збивати пиху з тих, хто вважає себе Богом. Прямо під час примірки смокінга, коли кравець шпильками підтягав ідеальну лінію плеча, Артем відчув різкий обпікаючий біль у потилиці. Світ навколо нього хитнувся, розкішні вітрини попливли, і він, не встигнувши навіть скрикнути, звалився на дорогий килим. В один момент успішний бізнесмен перетворився на безпорадне тіло, навколо якого в паніці бігали консультанти. Весілля, про яке гуділо все місто, опинилося під загрозою через невидимого ворога всередині його власного тіла. Олена ж у цей момент бігла через все місто до дитячої лікарні. Її молодший син, п'ятирічний Сашко, кашляв так, ніби його маленькі легені розривалися на шматки. У кишені вона стискала лише кілька пом'ятих купюр і стару срібну підвіску, єдину річ, що залишилась їй від матері, яку вона ніколи не бачила. Вона знала, якщо не домовиться про лікування сьогодні, завтра може бути пізно. Бідність не просто забирала комфорт, вона забирала право на безпеку її дітей.
Коридори державної лікарні зустріли її запахом хлорки та безнадії. Олена сиділа під кабінетом, затиснувши кулон в кулаці, коли повз неї на каталці швидко повезли чоловіка. Навколо нього метушилися лікарі в білосніжних халатах, які зазвичай не з'являлися в цьому крилі. Це був Артем. На його шиї, попри розстебнуту сорочку, Олена на мить побачила щось знайоме. Такий самий срібний сонячний промінь, як і на її кулоні. Серце жінки пропустило удар. У неї в очах була безвихідь сироти, у нього порожнеча помираючого багатія, але в ту секунду їхні паралельні світи здригнулись і почали невідворотно зближуватись. Лікарняна палата класу люкс виявилась найдорожчою і найсамотнішою тюрмою у світі. Артем прийшов до тями під надмірне пищання моніторів. Замість весільних маршів у його вухах стояв гул медичних термінологій. Діагноз прозвучав як вирок – рідкісна форма патології крові, що вимагала негайного лікування та специфічного донора. Але найболючішим виявився не фізичний біль, а хрускіт ілюзій. Вікторія, його наречена, з'явилась в палаті лише на третій день. Вона сіла на край ліжка, не взяла його за руку. Вона стояла біля дверей, нервово стискаючи ручки своєї брендової сумки. «Артеме, ти ж розумієш, що моєму батьку потрібен надійний партнер, а не пацієнт реанімації. Рахунки компанії заморожені через твою недієздатність. Весілля переноситься на невизначений термін, а точніше, скасовується». Її голос був холодним, як сталь. Вона пішла, навіть не озирнувшись, залишивши по собі лише шлейф дорогих парфумів та порожнечу в грудях чоловіка, який ще вчора вважав, що тримає світ за хвіст. У той самий час Олена, чиє серце розривалось між п'ятьма дітьми та лікарняними рахунками Сашка, проходила повз палату Артема. Вона бачила, як звідти вибігла в сльозах красива лялька, і як чоловік на ліжку заплющив очі і зціпив зуби. Вона знала цей вираз обличчя, так виглядає абсолютна самотність. Попри те, що її власні кишені були порожніми, а вдома чекала тільки вівсянка на воді, Олена не змогла пройти повз. Наступного дня вона принесла йому баночку простого домашнього бульйону, який зварила і для сина.
Це допоможе, тихо сказала вона, ставлячи баночку на тумбу. Артем розплющив очі. Перед ним стояла виснажена жінка в дешевенькій куртці, але її погляд був теплішим за всі софіти його минулого життя. «Скільки я вам винен?» – за звичкою запитав він. «Ніскільки. Гроші не лікують самотність», – відповіла Олена і швидко вийшла, соромлячись своїх стертих чобіт. Проте справжній вибух стався за годину. Головний лікар викликав Артема на консиліум. У кабінеті сиділа літня медсестра Марія Петрівна, яка працювала в міському пологовому будинку тридцять років тому. Вона тремтячими руками тримала результати аналізів Артема та Олени, яка щойно здала кров для свого сина. «Цього не може бути», – прошепотіла стара. Ця група крові, цей резус і якесь знайоме обличчя Артема. Вона згадала історію, від якої холола кров. Тридцять років тому впливова родина втратила немовля під час пологів. Щоб уникнути скандалу та гніву високопоставленого батька, тодішній головний лікар пішов на злочин. Він купив здорового хлопчика у бідної породіллі, а її другу дитину, дівчинку, наказав віддати в сиротинець, заявивши матері, що обоє померли. Артем слухав, і його світ руйнувався. Він не був спадкоємцем імперії. Він був товаром, купленим за пачку купюр. А жінка в дешевій куртці, яка щойно принесла йому бульйон, можливо, була його сестрою-близнючкою, яку викинули на смітник життя, поки він розкошував у чужому гнізді. Гуркіт цієї правди був гучнішим за будь-який обвал на біржі. Він зрозумів, його життя було блискавичною підробкою, а єдина справжня людина у світі щойно вийшла з його палати, не взявши жодної копійки. Правда вдарила сильніше за хворобу. Артем не дивився на результати тестів, і в його очах, що раніше бачили лише цифри прибутків, забриніли сльози. Кров не водиця, вона пульсувала в скронях, нагадуючи про кожен рік, прожитий у чужій брехні.
Поки він купував дорогі іграшки, його рідна сестра в дитбудинку ділила одну цукерку на десятьох. Поки він будував стіни своїх офісів, вона будувала своє життя з уламків сирітського дитинства. Стан Артема погіршився раптово. Потрібна була термінова пересадка кісткового мозку. Коли Олена дізналась про це, вона не вагалась ні секунди. Вона не знала про мільйони на його рахунках, не знала про спільне коріння. Вона просто бачила людину, яка згасає на очах. Коли лікарі готували її до процедури, вона лише прошепотіла: «Рятуйте його, у нього ж, мабуть, теж є рідні, які на нього чекають». Операція пройшла успішно, але після неї Артем прокинувся іншою людиною. Він наказав юристам негайно продати його частку в корпорації. Його батьки, дізнавшись, що таємниця розкрита, навіть не прийшли до лікарні. Вони просто зникли з його життя так само холодно, як колись з'явились в пологовому будинку з пачками грошей. Артем залишився ні з чим, крім чималого капіталу від продажу акцій та нової справжньої родини. Минуло півроку. Скрута, що раніше хапала Олену за горло, відступила. Але Артем не просто дав їй грошей. Він навчив її керувати майбутнім. Разом вони викупили ту саму будівлю старого дитячого будинку, де колись Олена чекала на диво. Тепер там був сучасний центр для багатодітних родин, де кожна дитина мала свій куточок і теплий обід. Але справжній шок чекав на всіх у день відкриття центру. Коли Олена розрізала стрічку, до воріт під'їхало таксі. З нього вийшов чоловік, виснажений, з сивиною на скронях, але з тими самими очима, які вона бачила в кожному зі своїх п'яти дітей. Це був її чоловік, Андрій. Виявилось, що він не кидав родину. Багато років тому він випадково дізнався про махінації прийомного батька Артема на будівництві і був незаконно засуджений за кордоном під чужим ім'ям, щоб мовчав. Весь цей час він боровся за право повернутись. І саме адвокати Артема, розгрібаючи брудні справи батьківської корпорації, знайшли зачіпку, яка допомогла витягнути Андрія з пекла. Фінал історії став початком нового життя. Велика родина – Артем, Олена з чоловіком та п'ятеро галасливих дітей – зібралися за одним столом у садку.
На шиї в кожного з близнюків виблискував срібний сонячний промінь. Артем нарешті зрозумів: справжній успіх – це не коли тебе бояться конкуренти, а коли п'ятеро шибеників називають тебе дядьком, а на серці вперше за тридцять років панує абсолютний штиль. Світло правди зруйнувало стіни брехні, щоб на їхньому місці збудувати дім, де панує любов. Якщо вам сподобалась ця історія, підпишіться на канал і поставте лайк. Буду дуже вдячний вам. Всього вам доброго і до зустрічі!